Намасте. Ставимо ноги на ширині плечей, витягуємось за маківку вгору і починаємо тягнутись вухом по черзі до одного та до іншого плеча. Переводимо, витягуємось плечі внизу, ми їх не піднімаємо і тягнемось вухом направо і наліво. І ще. І тепер вперед. На вдох, назад, на видих. Назад сильно голову не закидаємо. Працюємо в своєму темпі. Вдох вниз підборіддя до грудей і видих підборіддя вгору. І ще вдох та видих. І тепер переводимо погляд по черзі за праве плече і за ліве плече. Продовжуємо дихати глибоко і максимально хочемо наче подивитись за одне плече і за інше. Беремо руки в пальцевий замок, витягуємось вгору за руками і з видихом штовхаємо замок вперед, лопатки назад, скругляємось. На вдох витягнулись, на видих округлили лопатки, потягнулись руками вперед. І ще на вдох витягуємось, рівна позиція, на видих скругляємось і штовхаємо, наче задню стінку лопатками і вперед руками. Добре, руки розводимо в сторони, долоні на себе і ми тягнемось вправо і вліво. Відчуваємо, як вмикаються наші бока, талія працює. І так, наче ми штовхаємо стінку вправо і стінку вліво. Руки в нас в районі плечей. І ще вдох та видих. Добре. І тепер беремось руками, зверху в нас йде права, знизу вліва, заплітаємо їх в замок, витягуємось замком вгору і прокручуємо долоні до себе і потім від себе. І знов до себе і вгору. І починаємо так провертати руки від себе і вниз. Якщо у вас так сильно вниз не витягуються руки, це нормально. Працюйте в своєму режимі, зап'ястя боліти не повинні. І продовжуйте вдох і видих. Добре, струсіть, розслабте руки. І тепер у нас ліва рука йде зверху, права внизу. І ми повторюємо те саме, просто на іншу сторону. І зверніть увагу, що у вас може бути цей прокрут в один бік легший, ніж в інший. Наприклад, коли права рука легше або навпаки зверху. І також відчувайте своє тіло і працюйте по відчуттям.
Болю в зап'ястях бути не повинно. Добре, струсіть, розслабте ще раз руки. Провертаємо плечі назад і вниз. Великі круги, розкриваємо грудний відділ і прокручуємо плечі, збираємо лопатки позаду. І ще. І глибоко дихаємо при цьому. І тепер вперед такі ж великі круги плечима вперед. Збираємось. І продовжуємо. І ще добре. Зупиняємось. І тепер в нас права нога йде за ліву. Ми беремось лівою рукою за праве зап'ястя і витягуємось в ліву сторону. Тобто в нас права нога позаду і права рука тягнеться вліво. І в нас таз знаходиться, кісточки тазові дивляться вперед, ми не завалюємося. І міняємо ліва нога позаду, взялись за ліве зап'ястя і потягнули себе вправо. Відчули, як витягується вся ліва поверхня тіла, бік. Видихаємо і вертаємось в центр. Добре. І тепер в нас буде рухатись права нога вперед і назад, ліва в нас залишається на місці. І руками ми будемо робити такий рух. Витягніть їх вперед, і коли в нас рухається права нога вперед, то ліва рука назад. І навпаки. І рухаємо так по діагоналі. Причому руки в нас, наче ми натягуємо лук, рухаються. Ви маєте відчути також роботу в грудному відділі. І продовжуйте тягнутись вперед і на себе, і в іншу сторону. І ще витягуйтесь, підключайте цей зв'язок тіло-мозок. І якщо ви будете це робити не бездумно, ви відчуєте роботу. І тепер в нас буде права нога стояти, а ліва працювати. І так само ми по діагоналі витягуємо. Вперед йдемо, вдох і назад. І руки ми натягуємо, наче лук. І працюємо. Потягнулись, провертаємось. Також рухливість хребта наша включається. Добре. І зупинились. По центру руки поки що зігнули в районі плечей, і ми зараз будемо працювати лише правою ногою. Знову ліва в нас стоїть, дивиться вперед, а правою ми себе завертаємо в одну сторону і в іншу, так наче косолапим, і робимо буковку Т. І можете вирівняти руки і додати якби амплітуду, руки рухаються назад І відчуйте теж роботу в хребті і в тазу завдяки ногам відбувається робота. І руки в нас продовжують рух, дають нам глибше зайти в асану. Добре. І ще. І зупинились, поміняємо сторону, права нога стоїть, стопа дивиться вперед, а ліва завертається. Руки поки що зігніть в ліктях і зробіть цей рух декілька разів вперед, буковка Т, наче з ніг, і назад. І прокручуємо ліву ногу. Вдох, видих і додаємо руки, якщо хочеться додати амплітуди, вирівнюємо їх. І руки нам допомагають заглибитись в цю позицію ще більше. Продовжуємо глибоко дихати. Вдох і видих. Добре, і зупиняємось, згинаємо ноги в колінах, руки над колінами. І на вдох ми прогинаємось, на видих скругляємо спину, тягнемо, наче лопатки вверх. На вдох прогнулись, на видих округлились, погляд на живіт. Коли ми прогинаємось, сідничні бугри в нас тягнуться вгору, і грудний відділ, голова, а з видихом все максимально скругляється. І руками ми собі допомагаємо, відштовхуємось від ніг, вдох і видих, скруглились. І тепер зігнули ноги в колінах, опустили живіт на бедра, розслабили голову, шию, похитали головою, взялись за лікті в замок і повисли. По центру вдох, видих, маківка дивиться вниз, шия розслаблена. І ми просто стікаємо по ногам вниз. І видихаємо. І відчуваємо, як сила земного тяжіння притягує нас вниз. І починаємо плавно розкручуватись вгору, відводимо плечі назад і вниз. І руки ставимо на бедра і починаємо прокручувати круги великі бедрами. В одну сторону промальовуємо. Корпус у нас теж тут рухається, таз назад і вперед. І ще назад і вперед. І тепер в інший бік провертаємо по колу. Старайтесь зробити максимально доступну для вас амплітуду руху. Добре. І ще.
І зупиняємось. І тепер працюємо правою ногою. Праве коліно вверх, вдох і в сторону відвели, відкрили видих. І ще лише на праву сторону, ліва нога опорна. І працюємо з правим бедром. Вперед і розкрили. І тепер ліва поміняли. Вперед і розкрили. І ще вперед. І видих розкриваємо. І продовжуємо. Ще декілька разів. Добре, можна струсити ноги, розслабити, і руки в нас назад ідуть, пружиним великими пальцями назад, розкриваємо плечі. Максимально ми ніби хочемо руки наші крила зібрати позаду. І тепер беремось в замочок за спиною, витягуємось на вдох і на видих розводимо ноги, опускаємось вниз, знову розслабляємо шию, маківка дивиться вниз. І тягнемось лобом до лівого коліна, а руки продовжуємо тягнути за спину і до правого. Видихаємо лобом, тягнемось до коліна. І знову наліво потягнулись, а руки весь час витягуємо через голову вниз. І до правого коліна потягнулись, вернулись в центр, залишились тут. І ще більше виводимо руки вперед. Видихаємо, відпускаємо замок з рук і плавно піднімаємось, згинаємо ноги в колінах і ліктями опираємось на колінка. Можете покататись вправо-вліво, відчути, розштовхуємо наче коліна, розкриваємо бедра, видихаємо. І можете ще долонями розштовхнути і піднімаємось декілька разів, сідничні бугри переводимо направо, наліво, корпус паралельно до підлоги. І розкрутились. Добре, і тепер попіднімались на носочки і на п'ятки. Піднімаємось і опускаємось. І ще пружиним, відчуваємо, як працюють ікри, включаються в роботу. І продовжуємо вдох, піднялись, видих, опустились. Добре. І струшуємо тепер руки, плечі повністю, максимально розтрушуємо своє тіло, підключаємо ноги, одну, другу ногу по черзі. І тепер струшуємо все тіло, стрибаємо. Можна по кругу прокрутитись, максимально відпустіть все, відчуйте, як наче весь негатив, вся погана енергія виходить з вашого тіла з цією тряскою. І робимо глибокий вдох, потягнулись, і вниз видих. І ще вдох, і шумний видих. І ще один вдох.
І видих. Всім дякую. Намасте.